Щороку на Путильщині, де з давніх часів люди традиційно займаються скотарством, особливо урочисто проводжають на полонину вівчарів. Відбувається це дійство в останні вихідні травня. Свято Полонинська ватра провели в краї вже сорок сьомий раз. Далі репортаж Галини Комерзан.
Щоб побачити і стати учасником велелюдного свята, в Путилу приїздять гості звідусіль, адже тут можна дізнатися про ті унікальні звичаї та обряди, які збереглися з прадавніх часів. Розпочалося святкове дійство гучним голосом трембіт. Знову запалав живий вогонь полонинської ватри, який ватаг понесе на полонину. Там він горітиме і вдень, і вночі, оберігаючи маржину та людей від усього лихого.
Полонинська ватра – це один з атрибутів. Це, ну це без цього жити на полонині неможливо. Вона запалюється і перед виходом на полонину, вона запалюється на тій самій полонині, вона там горить, вона завжди підтримується, тому що без вогню не буде, нема життя на полонині.
Привітати горян і відзначити найкращих працівників сільського господарства Путильщини приїхали очільники обласної влади. Хоч традиційно в районі займаються тваринництвом та лісопереробкою, регіон має великий потенціал і для розвитку туризму. Проте для цього необхідна відповідна інфраструктура, зокрема якісні дороги.
На цей рік потреба для продовження відновлювальних робіт складає триста сімдесят три мільйони гривень. Зараз ми звернулися до Кабінету міністрів України з тим, щоб передбачено було цільову субвенцію для продовження цих робіт. Бо, ви знаєте, область Чернівецька дотаційна, коштів обласному бюджету для того, щоб самостійно продовжувати відновлювальні роботи, будувати мости, у нас немає. Ми звертаємося до Києва. Навіть враховуючи складність економічної та фінансової ситуації, я переконаний в тому, що кошти будуть перераховані Чернівецькій області і роботи будуть продовжені.
Господарі свята гостинно зустрічали гостей. На ярмарку сільськогосподарської продукції можна було скуштувати традиційних гуцульських страв і побачити, що виробляють місцеві жителі та селяни інших районів області.
Це дуже для всіх хороше свято, дуже ну, щасливі, що сюди потрапили. З яблуниці ми е, самі працюємо шеф-поварами у ресторані. Е, професія хороша. Самі на полонині були часто, я сам з дитинства участвував там. Е, гонив коров, сам бачу, з дідом бридзу робили полонинську, гуцульську хорошу.
Виставка продаж виробів декоративно-ужиткового мистецтва вражала розмаїттям. Майстри народних промислів представили власноруч виготовлені одяг, предмети побуту, прикраси та ще безліч речей, що вирізняються своєю оригінальністю. Завершилося свято народним гулянням, і кожен учасник дійства міг досхочу насолодитися і красою навколишньої природи, і самобутньою атмосферою справжніх гуцульських забав. Галина Комерзан, Володимир Рибачок, телеканал «Буковина».